Продовжимо тему різних моделей бізнесу і давайте сьогодні розповім про модель IBM. Мабуть, найбільший внесок в формування цієї моделі зробив директор компанії Том Вотсон, який керував бізнесом з 1914 року по 1956 рік, завдяки якому компанія стане однією з найбільших корпорацій США. І для того, щоб пояснити, в чому полягала унікальність підходу Вотсона, то треба розповісти передісторію формування його особистості як керівника. Як сам Вотсон зізнавався, що всі свої знання про бізнес він отримав від Джона Генрі Паттерсона. І вся ця історія почалась в 1883 році, коли Паттерсон шукав нові ідеї, куди можна вкласти гроші. Одного разу, коли він мандрував по країні, то випадково познайомився з власником декількох крамниць, і той йому розповів про чудо-апарат, який неможливо обманути. Такий собі непідкупний касир, що самостійно формує паперові проштамповані звіти щодо стану справ в крамницях, і які потім надсилаються йому поштою. В свою чергу це йому дозволяло спокійно мандрувати та насолоджуватись життям, і при цьому не хвилюватись, що наймані продавці в крамницях скористаються його відсутністю. І як ви, мабуть, зрозуміли, що мова йшлась про касовий апарат, який на той час був технологічною новинкою. Звичайно ж, Паттерсон після такої реклами зацікавився цим чудоапаратом і спитав у того, де його можна придбати. Як виявилось, що ці апарати виробляла компанія National Manufacturing Company, і Паттерсон, недовго думаючи, поїхав в місто, де ці апарати виробляли, і майже одразу запропонував власнику продати цей бізнес. Причому його навіть не здивувало, що власник якось швидко погодився на його пропозицію і, щоб підштовхнути Паттерсона до купівлі, всіляко розхвалював цю компанію. Однак, як згодом виявилось, що він придбав не перспективний бізнес, а компанію, яка ледве зводила кінці з кінцями. Про це він дізнався вже згодом, коли почав вникати в стан речей компанії. І цей стан був настільки жахливим, що він не розумів, як він міг так прорахуватись. Звичайно ж, після такого ознайомлення Паттерсон навіть намагався анулювати угоду, але колишній власник навідріз відмовився повертати гроші. І розлючений Паттерсон, якого розвели як дурня, пообіцяв, що доведе тому, як той помилився. Взагалі, всі проблеми цієї компанії полягали в наступному. Як часто буває з новими технологіями, потенційні клієнти ще не розуміли до кінця всіх можливостей цієї техніки та відносились до неї з певним рівнем скепсису. Тих же власників крамниць більше хвилювала висока вартість самого апарату, яку доведеться заплатити одразу, ніж якісь примарні довгострокові перспективи від його володіння. А наймані продавці ненавиділи ці апарати, бо для них це був сигнал, що власник їм не довіряє, і тому вони намагались всіляко завадити його появі. Водночас у Паттерсона була своя власна стратегія. На відміну від інших підприємців, які багато часу приділяли самому продукту, Паттерсон вважав, що треба більше зусиль приділяти продажам. Причому це були такі продажі, які зараз називають агресивними. Ну тобто, він наймав команди продавців, за кожним з яких закріплялась певна територія, на кожній території знаходилась певна кількість крамниць, і кожен продавець мав максимально відпрацювати свою територію.
Звичайно ж, для цього йому потрібно було знаходитись в полі, їздити по крамницям, безпосередньо зустрічатися з власниками крамниць та всіма правдами та неправдами переконати тих в необхідності купівлі такого касового апарату. Причому зі своєї сторони Паттерсон також приділяв багато уваги підвищенню ефективності роботи цих продавців. Так, в компанії була створена програма підготовки фахівців, майбутніх продавців вчили, як рекламувати продукт, як спілкуватися з клієнтом, про що можна говорити, а про що заборонено. Також ще одним цікавим нововведенням була система мотивації. Паттерсон дуже щедро винагороджував ефективних працівників, давав тим можливості кар'єрного зростання і навіть заснував клуб 100, який був своєрідною елітною організацією для найкращих продавців. Разом з тим Паттерсон відзначався досить експресивною поведінкою. Він полюбляв емоційні промови, щоб надихнути продавців. Щоб виразити свої емоції, він ламав меблі, кричав, а також в нього спостерігалась проблема різких перепадів настрою, від якого страждали працівники компанії. Сьогодні ти був найкращим працівником, а завтра вже тобі могли влаштувати публічне відчитування. І часто бувало так, що якщо якийсь продавець виділявся результативністю серед інших, то він спочатку наближав його до себе, а потім без будь-яких причин звільняв. І ось саме така доля спіткала Тома Вотсона. Як сам Вотсон пізніше неодноразово говорив, що каса, як неофіційно називали компанію, стала для нього фактичною школою життя, і Паттерсон був для нього і вчителем, і батьком одночасно. В свою чергу Паттерсон також дуже цінував Вотсона, і, мабуть, найпоказовішим епізодом такого відношення було не кар'єрне зростання, а те, що Паттерсон подарував Вотсону будинок, який знаходився поруч з його власним будинком. Тим не менш, для самого Паттерсона такий крок абсолютно нічого не значив, і в тому ж році, коли Вотсон переїхав в свій новий будинок, його було звільнено з компанії. І хоча для самого Вотсона була незрозуміла поведінка Паттерсона, але публічно він ні разу не сказав про того поганого слова. Водночас досвід, який здобув Вотсон компанії Паттерсона, був безцінним і невдовзі він його застосує для будівництва нового бізнесу. В компанію, яку згодом стане відома як IBM, Тома Вотсона запросив засновник компанії Чарльз Флінт. Це був 1914 рік, і тоді компанія називалась Computing Tabulating Recording Company. І Флінт, як і більшість засновників бізнесу, хотів знайти людину, якій можна було б доручити керівництво компанії. І тоді, як і зараз, головною проблемою більшості компаній були продажі, бо не проблема було виробити якийсь товар. Набагато складніше знайти клієнта на нього. І хоча тоді було вдосталь товарів, які могли самі себе продавати, але й також були товари, для продажу яких необхідно було прикласти певні зусилля. Треба показати, пояснити, переконати, що клієнту цей товар необхідний. І люди, які вміли це робити, дуже високо цінувались в США. Хоча сама робота не мала презентабельного вигляду. І оскільки каса вважалась однією з найкращих шкіл по підготовці продавців, то практично всі колишні працівники каси без проблем знаходили нову роботу. І для Флінта цією людиною став Том Вотсон. Так ось, Вотсон прийшов в новий для себе бізнес і одразу почав робити те, що в нього виходило найкраще – розвивати продажі компанії. В той час компанія виробляла табулятори, це була електромеханічна машина, яку розробив Герман Холлерит для того, щоб пришвидшити процес перепису населення. І хоча поява такої машини суттєво пришвидшила сам процес перепису, але головним її недоліком був дуже обмежений ринок збуту.
Тому для того, щоб вижити, компанія була змушена продавати різні більш практичні механізми, як м'ясорубки та кавомолки. Тим не менш, сам Вотсон бачив перспективу саме в табуляторах. А чи можна ці табулятори якось модифікувати та покращити, щоб потім ці механізми можна було продати приватним компаніям? Адже в той період офісні клерки стикались з величезним об'ємом паперової роботи. І Вотсон за рахунок розширення функціональності табуляторів хотів підвищити їх ефективність роботи. Водночас Вотсон також розумів, що, незважаючи на революційність самої ідеї, самі табулятори та різноманітні обчислювальні машини – це досить складний товар. І для того, щоб забезпечити продажі цього товару, треба займатися активними продажами. Тому Вотсон вирішив повністю скопіювати модель продажів, якої він навчився в компанії Паттерсона. Він так само робив акцент на продажах, так само створював армію продавців, які їздили по офісах і продавали продукцію, так само навчав їх і так само винагороджував. Навіть створив такий самий клуб для найкращих працівників, як і в компанії NCR. Парадоксально, але самого Вотсона дуже часто називали невігласом, бо на відміну від інженерів, які розробляли ці машини, сам Вотсон взагалі не розбирався в цих питаннях. Часто він навіть сам толком не вмів користуватись тими машинами, які виробляла його компанія. Тим не менше, йому це було не потрібно, бо він розумів головне, хто його клієнт, з якими проблемами стикаються його клієнти та як його машини можуть допомогти вирішенні проблем клієнта. А потім використовував своє вміння переконувати, щоб продавати ці машини. І такими були всі продавці його компанії. Вони не були інженерами, але вміли продавати, що було не менш важливим для успіху компанії. І саме завдяки концентрації на продажах його компанія стала лідером галузі та однією з найбільших компаній США.